Попри гостроту дискусії, минулося без гострих суперечок. Вочевидь, позицію, яку нам згодом озвучив очільник районної ради Роман Гринишин, визначала поведінку усіх присутніх у залі депутатів.
Пріоритетно для мене є те питання, що в школі школа залишиться в тому селі чи іншому.
Правда, говорили на сесії не про усі школи, а лише про 5 проблемних. Сталося це після того, як Рогатинську першу визнали базовою, а інші доплюсували до неї як філії.
Знайшли, скажу так відверто, нішу в законодавстві, яка дозволила нам створити філії.
Тобто школу ми як юридичну одиницю ліквідовуємо, але разом з тим зберігаємо філію, зберігаємо педагогічних працівників і зберігаємо той учнівський контингент, який буде навчатися в своєму селі.
Аналогічним чином Колоколинська школа стала філією Букачівської. Через невизначену позицію сільського голови та сільських депутатів довго не могли дати раду із школою в селі Дички, яка опинилася на межі закриття. Та в кінцевому підсумку її таки реорганізували у філію Рогатинської школи номер 1.
Слава Богу, сьогодні депутати поступили виважено і врятували Дичківську школу, яка поки що буде філією школи, і буде функціонувати. А вже потім будемо чекати адміністративної реформи, і вже адміністративна реформа і громада об'єднана вирішить, чи буде така школа, чи не буде.
Рішення з цих та й усіх інших питань порядку денного приймалися майже одностайно, що дало підстави голові ради позитивно оцінити роботу депутатського корпусу.
Депутатський корпус розуміє, про що йде мова, вникає в ці проблеми, обговорює їх, не байдужий до цього. Тобто є розуміння наших депутатів до тої чи іншої проблеми.
Тож, попри складність питань і подекуди гостру дискусію, позитивний настрій зберігався протягом усього пленарного засідання четвертої сесії.